Родина Гончаренків із Громів отримала нетеля, а тепер ще й приплід. І зараз на умовах програми розвитку молочного скотарства родина віддасть теля наступному отримувачеві.
У дві тисячі тринадцятому році по рекомендації голови сільської ради управління сільського господарства рекомендувало нам взяти нетельку. В серпні ми її отримали. Дякуємо за програму, за підтримкою голови держадміністрації, яка введена в нашому районі, допомагає людям, тому що не кожна людина має змогу купити корову.
Хочу порадити молодіжі прийняти участь в акції, розводити скот.
Отримувачі нетелів відбирались на конкурсній основі. У них повинні бути всі умови для догляду за худобою. Тому сім'я Гончаренків ретельно готувались, забезпечуючи тваринам всі сорти корму.
Старалися заготовити солому, сіно, щоб у нас все було, щоб хорошо харчувалася скотина і щоб була здорова.
Райдержадміністрація за пріоритет підтримки галузі тваринництва. Їх мета – це стимулювання приросту поголів'я корів в особистих селянських господарствах. Здійснюються такі заходи за сімдесят відсотків коштів районного бюджету та тридцять відсотків обласного.
У дві тисячі дванадцятому році започаткована Сергієм Борисовичем Тулубом, губернатором нашої області, програма розвитку молочного скотарства. Також вона була підтримана районною владою в районі. І в дві тисячі дванадцятому видано населенню району п'ять голів нетелів з наступним отриманням приплоду та передачею своїм односельчанам. У дві тисячі тринадцятому році було видано вже двадцять п'ять нетелів. Це за кошти обласного бюджету в сумі сімдесят тисяч шістсот гривень та районного бюджету сто шістдесят вісім тисяч гривень.
Під керівництвом Молоченка Володимира програма з великою успішністю продовжує діяти в Громах. З'являється все більше охочих отримати нетеля.
У дві тисячі тринадцятому році, крім сім'ї Гончаренків, ще сім'я Кравець і сім'я Колонтаєвські отримали нетелі. Всього по селу за дві тисячі тринадцятий рік три нетелі. В цьому році, дві тисячі чотирнадцятому, ця програма продовжує свою дію і в даний час проводимо опитування і є вже реальні кандидати на, ще на отримання нетелів в цьому році.
Цей проект дає підтримку кожній малозабезпеченій сім'ї та відіграє вагому роль у відродженні села.